чотирнадцятого червня в Конотопському індустріально-педагогічному фаховому коледжі Сумського державного університету пройшов другий тренінг для дітей військовослужбовців під назвою «Будь собою». Мета даного тренінгу – поліпшити суб'єктивне самопочуття та зміцнити психічне здоров'я підлітків чотирнадцяти-шістнадцяти років, а також сформувати мотивацію самовиховання і саморозвитку учасників тренінгу.
Я цікава книга. Е, Стаю цікавіше з кожною сторінкою. Я пісенька, завжди ритмічна та весела. Я світлячок, бо завжди дарую світло іншим. Відчу... Я відчуваю, що я смачний сніданок, бо я завжди важлива. Невже це справді я?
Клас. Молодець, Дякую.
Дякую.
Професійні педагоги працюють з дітьми та використовують різні методики, аби дізнаватися щось нове та пізнавати свій внутрішній світ було легше та цікавіше. Детальніше про це розповіла викладач закладу Марина Силець.
Кожне нове тренінгове заняття починається зі знайомства, і сьогодні ми обрали для цього вправу вірш про себе. Оскільки ми розкриваємо сьогодні тему «Мої емоції та почуття», то в віршованій формі дуже легко передати свій емоційний стан, показати якісь за допомогою підбору епітетів, показати, що я відчуваю і ким я є насправді.
Міська влада постійно турбується про наших здобувачів освіти та всіляко підтримує подібні заходи, тому що молодь – майбутнє нашої країни.